Великодні перегони – щорічне сімейне свято, де можна активно провести час на свіжому повітрі та на мить забути про війну. У змаганнях взяли участь понад 40 команд, серед яких огірочки. Дівчата вже третій рік поспіль беруть участь у цих перегонах.
Це вони вибрали таку назву. В тому році теж це були огірочки. І в цьому. А чому огірочки?
Тому що.
І коли такі заходи є, то да, трішки забуваєш про те, що ти в цьому живеш кожного дня, і маєш змогу чуть-чуть розважитись якось.
Інструктаж, оголошення правил та початок перегонів. Сотні дітей з азартом в очах шкурнули в парк шукати крашанки.
Так, якщо ви признаєтесь,
Зараз ми чуємо махінації, знаєте. Тут когось хочуть дискваліфікувати. Команди завчасно почали збирати яйця, і зараз вони будуть зізнаватись, правда це чи ні. Цього року на заході були нововведення. Команди мали змогу знайти ось такі QR-коди. Відсканувавши їх, вони дізнаються, чи отримають додаткові бали. Скануємо QR-код, нас перекидає на якийсь сайт, де є відео.
Вітаю, ти знайшов 20 додаткових яєць.
Тобто один знайдений QR-код – це 20 додаткових яєць. 3000 писанок цього року було заховано на території парку.
Кожного року планку та підіймаємо. Захід наш є в відкритому форматі, була Google форма, всі бажаючі могли зареєструватися. Як, в принципі, всі заходи нашого та закладу, вони відкриті для всіх, хто бажаючих, всі, хто хочуть, можуть приймати участь. Це не тільки для та вихованців, це для всіх містян та гостей нашого міста.
30 хвилин пошуків та підрахунок знайдених крашанок. Однією з перших впоралась команда «Сімейка».
Це дуже важливо, це дуже об'єднує, це дуже гармонично в наш час, тому що треба дітям давати можливість як то забувати про війну, про ці часи.
Відволіктися.
Призи отримали всі учасники, а трійка переможців пішла з особливими подарунками.
Сьогодні призовий фонд у нас дуже цікавий, і не тільки цікавий, а ще і корисний, тому що є отакі книги «Історія незалежності України» братів Капранових. Також пазли, на яких зображене наше рідне місце, такий панорамний вид на лівобережжя міста Дніпро.
Я бачу настільні ігри, да?
І сімейні ігри.
Великодні перегони у Дніпрі стали чудовою традицією, яка допомагає людям відволіктися від повсякденних турбот та насолоджуватися спільним часом. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Dnipro TV.